Привітайтеся. Всім привіт і бадьорого ранку від малечі. Ранок, звісно, у нас починається не з кави. Спочатку всі поїдять, а потім ми вже кави поп'ємо. Так, ну, всі поїли, всі попили. Тепер може і хазяйка і кави попити, і хвилинку собі спокою, релаксу. Є приємності свої в селі, повітря свіже. Сьогодні, мабуть, багато знімати не буду, хочу вдома поприбиратися. Ванну кімнату, бо скоро вже свято. Треба святкувати в чистоті. Гарного дня усім! Так, якось вдома швиденько повправлялася і побігла, бо зайшов сусід, сказав, що завтра буде сніг і буде мінус 6. Думаю, побіжу, швиденько пофарбую дерева, побілю, тому що восени білила і такі дощі були рясні, все змило. Ну, там і побілка така якась була, ріденька така. Оце купила якусь іншу з мідним купоросом. Ну, і вона і так сама по собі набагато густіша, я її ледь там ледь вибрала. Трохи розводить прийшлось. Бо дерева у мене молоденькі, дуже, дуже молоденькі, їм оце 2 роки буде. Ну так, в перший рік війни саджала. Боже, як страшно, що ми все роками війни рівняємо. Почала оце робити, а тут приїхав чоловік із кумом. І вони мені вирішили швиденько робити свинячу літню резиденцію. Будують загородочку для поросят. Ну, для тих, що в мене будуть на дорощування. Щоб у них була домівочка маленька. І тут у них буде загородочка, щоб вони бігали. Ось так. Ще ось це дерево побілити. Ось тут у мене в цій чорній малині яблунька росте, треба, мабуть, пересадити. Це у мене сливка. Садила сливку. Це також. Вона в перший рік, ну, ми садили восени, і вже минулого року на ній було 2 сливки.
Це в мене персик. Це я купила, восени посадила. Людина з кісточки навирощувала, їй забагато було. А у мене тут також 2 роки тому посадила персики. Він чомусь навесні, минулої весни, він був живий, а почав квітнути і засох. Ось цей і ось тут також був. І то я у жіночки прикупила собі 3 персички, посадила 2 тут і один ще там далеченько. І тут черешенька. І там ще в мене є абрикоски такі, бо тут в садочку були тільки такі старі-старі дерева. Он від одного пеньок лишився, ми спиляли. <clears throat> Бо була така здоровенна абрикосина, і вона ще ось так ішла, наче шезлонг. І займала вона увесь-увесь цей простір у садочку. У мене той куток був заросший повністю цією абрикосою, той полуничка у мене там помирала під ним і взагалі. Так, піду дофарбовувати. Я, до речі, знаю, що основна ціль оцієї побілки на деревах — це щоб не було морозобоїн. Щоб коли сонечко яскраво світить на темну кору, щоб дерева раніше часу свого не прокинулись, не почалося це сокодвіження, і від цього не трапились морозобоїни. Але навесні оце теж, вважаю, треба. Ну, тут же ж у цій побілці ще усілякі корисні речовини проти усяких комашок, а не тільки від морозобоїн. Тож, просто так вийшло, що за осінь у мене все змило, і я вирішила, що і навесні. Та якось і виглядає воно гарніше нібито. Оця, до речі, абрикоска також була велика і страшна. Ми її обпиляли, он там, бачите? Оте все було трухляве-трухляве. Вона за 2 роки, щоправда, не дала нам жодної абрикоски. Але ми вирішили дати їй останній шанс. Обрубали її, обпилили прям дуже-дуже. Оце ми восени з нею таке зробили. Якщо вона цього року нічого нам не дасть, то не буде її тут зовсім. На заміну у нас же є. Ось є новенька, свіженька. І ось тут ще є теж маленька абрикоска. Оця ананасна, а ота кругленька. Хлопці все щось роблять, шумлять.
Так, дофарбувала останній персик. Зараз покажу, дивіться. Це у мене в тому році мальву занесло вітром, вона виросла, вона тут квітла. Я на зиму нічого з нею не робила. І оце вона вже зелененька, треба її, мабуть, висадити туди, куди я хочу. Ось така гарненька. А ось тут у мене одвічна боротьба. Ми коли сюди заїхали, тут був паркан, ну такий, до колін із таких трухлявих-трухлявих дощок. І оце з-під нього клен, чи як його звати. Отакі деревини, деревини. Я їх скубла як могла, чим могла. І сікатором, і топором, і дитина мені помагала. Але що я робила? По свіжому зрізу гербіцид розведений, ну там треба 10 мл на літр розводити, а я розводила 10 мл на 100 мл води. Ну, тобто в 10 разів збільшила концентрацію, більшу за потрібне. І кожен зріз свіжий або мазала, або там, де є серцевинка, то я голку, ну, у шприц набирала і заливала прямо туди, щоб воно повиздихало. Бо воно пре за один рік виростає, ну, мабуть, така деревина метра 3. Якщо я здихаюсь, то і коріння буде легше викопувати, бо там, де великі, чоловік приїжджав з хлопцями, і вони втрьох доставали те коріння. Воно дуже-дуже міцне. Тому хочу хімічними методами з ними поборотися. Як вийде, то добре. Як не вийде, то не знаю, що робити. А, ну ось воно вже під землею починає рости. Дивіться. Оця гілка, і вона вже жива, і вона вже росте. Так, ну і знов пішла за двір. Тут теж треба красоту наводити. Треба оце все прогрібсти. Тут же он квіточки починають вилазити. Вони нам дісталися разом з домом і участком. Та й тут треба, щоб було чистенько, щоб вже починала рости свіжа травка. Так, тут робота робиться. Вже така загородочка. Ну, така виходить трохи більша, ніж та, що в них зараз. Це тільки на літо. Літня резиденція у поросят. Тому замерзати вони тут не будуть взимку. Так, дерево буде, тінь буде. Оця абрикоска ще. Ми її обрізали, і вона давала вже плоди.
Так, тут ще трохи вирівняти, і буде гарно, як на мене. А ще знайшла, ось, згадала, увесь час про них забуваю. Це як ми приїхали, я насіяла горішків, ліщини, лісний горіх, чи фундук. Чи фундук — це те, що крупніший, а це мілкіший. І оце воно з горішків виросло, треба його розсадити, так багато деревинок буде. Буде гарно, якщо будуть такі кущі великі. У них вже бруньки. Тепер не знаю, чи можна їх пересаджувати, як вони вже такі. Ну, буду думати. Білка, привіт! Ти гуляєш? Іди, іди додому, зміна караула. Черга малих гуляти, а ти йди. Я тобі зараз дам водички. Ти спілкуєшся? Спілкуєшся. Ох і говірка. Іди заходь. На, яблучко будеш? На. На, яблучко. Ох і шкодна дівка, на. А лаваш будеш? На, жуй. Знов обідня перерва. Черга малих гуляти на дворі. Красунчик. Хто знає, чому така ситуація. Як собака дивиться на маленьких, він отак скавчить. Може, він думає, що вони цуценята? Бо з великими свинками він заграє. Заграє там, іноді гавкає. А на маленьких дивиться і скавчить. Мася, їх ніхто не ображає. Не плач, все гаразд. Не знаю, чого так. Що там таке? Тебе пустити? Ні, не можна заходить. Ось тут від лавашів не відмовляться ніколи. Так? Солодка парочка.
Еще железяка.
Роботи продовжуються.
Маленькая.
Треба тут загородити, щоб наші поросята по селі не бігали. А для цього спершу треба підкопати.
Там еще что-то.
Чого там тільки не знаходиться. Було б добре, якби скарб.
Золото, бриллианты.
Так було б непогано. А знаходиться якісь залізяки.
Что попало? Обыкновенное, что попало, называется.
<laughs> Так, а ну, що там? Тепер точно скарб?
Да подожди, тут до скарба. До него добраться надо.
Ех! А де сундук з золотом казаків?
У казаки.
<laughs>
Вон, дивись.
Ех! О, а ось і хлібчик приїхав до нас. Ось такий ось хлібчик. Якісь там булочки. Ось цілий мішок на 90 гривень. Є і різаний, і такий, і сякий, і половинками, і цілий. Сьогодні на додачу лавашів не дали, на додачу дали булочки. Отак, 90 гривень мішок, ціна прям з мішком. <laughs> Я його підсушую, ріжу, підсушую і додаю там. Коли свиням, коли оце бродячі собаки приходять на город, то їх підгодовую. Піде під усе. Так, ось так ще трошечки. Лишилось тільки кришу зробити, щоб був дах, щоб на них зверху не крапало. І все буде добре. <clears throat> Бо треба це робити вже чим швидше. Поки поросят ще можна перенести, бо не хочеться їх гнати через увесь двір. А так вони ще такі, що підняти зможемо і перенесемо. Ось такий домик виходить. Довжина 2,80, а вшир 1,40 м. Десь так. Це звичайні заборні плити.
Десь обрізано, десь підрізано. І буде такий домик. Ось вже трошки вечеріє. Та й лишилось вже трошки. Так, ну що, хатинка майже готова. Ще тут трошки доробить, щоб водичка не затикала, якщо дощик. Ну і майже все. Трошки роботи ще на завтра лишилось. До речі, ось у мене ще дерево є. Яблунька. Вирощена з насіннячка. Цій яблуньці вже 2 роки. Ось восени вона скинула листячко, як полагається. Де? Ось тут. Ось точка приросту. І потім знову ось ближче до весни почала підростати. Так, ну що, планували сьогодні зробити поменше, а зробили побільше. Вже дуже втомилися. Тоді на добраніч усім і до нових зустрічей. Кабачок, кажи пока-пока.